Стрітення відзначають в пам'ять про те, як свята Діва Марія принесла до Єрусалимського храму Ісуса Христа на 40-й день після його народження. Коли Діва Марія разом з Йосифом принесла Ісуса до храму, їх зустрів там Симеон, який чекав зустрічі з Господом вже багато років. За переказами, він був перекладачем Біблії. Поставивши під сумнів один з уривків Святого Письма, Симеон від Духа Святого був звіщений, що зможе вмерти лише тоді, як побачить Ісуса Христа.
«Стой, — говорит ему ангел, — ты не умрешь до тех пор, покуда не увидишь Христа старейшины. И будешь жить, и ты встретишь в храме Его, примешь на свои руки и освидетельствуешь всему миру, что именно это Христос Бог наш». И так и получилось.
На цей день йому довелося чекати 360 років. Перед смертю старець Симеон сповістив, що немовля, яке йому нарешті судилося побачити, вийде на служіння спасіння людей. Урочиста служба, що об'єднала і свято Стрітення Господнє, і вшанування Симеона Богоприємця, відбулася у церкві всіх святих в російській землі воссіявших. Поряд на подвір'ї триває відновлення колись відомого в Миколаєві храму святого Симеона, тому свято було ще й храмове. Нагадаємо, що цей тиждень останній перед Великим постом, і ще є час духовно підготуватися до нього, відкинути сумніви і навчитися терпінню, як вчить нас святий Симеон. Олена Міщенко, Сергій Кравченко, ТНМ.